Зараз точиться багато розмов про те, коли ж наступний очікувати масований ракетний удар, який буквально за останні дні так накрив Україну і в Київ в тому числі. Яка ж мета цих ударів? Так ось, найближчий час, говорять спеціалісти, в принципі, можна їм довіряти, це найближчі вихідні, бо в неділю, саме в неділю буде різке похолодання в Україні до мінус 20 в деяких місцях, і це дуже добре для росіян, щоб пошкодити енергетичну інфраструктуру. Плюс західні джерела пишуть, що мета все ж таки нинішніх ударів – це послабити саме в цей час, ці місяці, систему ПВО, бо з початком фінансового року в нас почалися звичайні затримки заходу снарядів, ракет для ПВО, і це найсприятливіший час для того, щоб послабити наше ПВО, щоб воно використало максимальну кількість ракет, і в неї просто не вистачало на все. І тоді вже росіяни накриють по повній.